Вітаємо на каналі Sanlarix. Сьогодні розглянемо, як працює мережева сонячна станція для власного споживання на підприємствах, підключена до програми Net Billing в Україні. Мережева сонячна електростанція – це система сонячних панелей з підключенням до мережі без акумуляторного сховища. Щоб зрозуміти, як вона працює, подивимося на неї в дії. Це типове робоче середовище підприємства впродовж дня. Почнімо з нічного часу на підприємстві. У цей період споживання енергії знижується до мінімуму, використовуються лише необхідні системи безпеки, освітлення для чергового персоналу чи обладнання, яке не може бути вимкнене. Без доступу до сонячної енергії підприємство залежне від електроенергії зовнішньої мережі. Вранці, коли робочий день розпочинається, споживання енергії на підприємстві швидко збільшується через запуск виробничого обладнання, офісних приладів та систем освітлення. У цей час енергія від сонячних панелей починає надходити, але її може бути недостатньо для покриття всіх потреб, тому підприємство продовжує частково отримувати енергію з зовнішньої мережі. Впродовж дня, коли підприємство використовує більше енергії, сонячна станція досягає максимального виробітку. Це дозволяє не тільки задовольнити поточні потреби в електроенергії, але й експортувати надлишок у мережу в рамках програми Net Billing. Завдяки цій програмі надлишкові кіловати зараховуються на рахунок підприємства, що забезпечує економію та оптимізацію витрат на енергопостачання. Підприємства мають вигоду від використання сонячних станцій, оскільки більшість виробничих процесів відбувається протягом світлового дня, коли сонячна електростанція працює на піку ефективності. Це дозволяє покрити до 80% добового споживання енергії, значно знижуючи енергетичні витрати та забезпечуючи економію, коли відсутня генерація панелей завдяки програмі Net Billing, що робить сонячну енергетику особливо привабливою для бізнесу. Ввечері, коли сонячна активність знижується, виробництво енергії сонячною електростанцією підприємства не в змозі покрити власне споживання енергії. Цей час, коли підприємство переходить від використання виробленої сонячної енергії до імпорту з мережі, щоб задовольнити вечірні енергетичні потреби. Завдяки програмі Net Billing надлишки даної електроенергії, які були експортовані в мережу, можуть компенсувати вартість імпортованої електроенергії, забезпечуючи оптимальне енергоспоживання. З настанням ночі завершується добовий цикл споживання енергії на підприємстві. Протягом дня система, підключена до мережі, активно виробляє та експортує електроенергію, що значно зменшує потребу в імпорті зовнішньої енергії. Вечірнє та нічне споживання компенсується за рахунок енергії, виробленої вдень, забезпечуючи оптимальне використання ресурсів та зниження загальних витрат на електроенергію. Належно спроєктована мережева сонячна станція з можливістю експорту в мережу може забезпечити 100% компенсації потреби електроенергії підприємства та згенерувати достатню кількість кіловат, що забезпечить її швидку окупність. Якщо у вас виникли додаткові питання та цікавить процес підключення до нетбілінгу для усіх категорій підприємств, звертайтесь в нашу компанію. Радо вам допоможемо. До нових зустрічей!